Резолюція відкритих загальних зборів студентів, батьків, викладачів, випускників архітектурного факультету ПолтНТУ, архітектурної та художньої спільноти міста Полтави. Ми, студенти, батьки, викладачі, випускники архітектурного факультету, представники архітектурної та художньої спільноти міста Полтави, загальними зборами ухвалили. Незважаючи на останні запевнення керівництва Полтавського національного технічного університету, що ситуація на факультеті і в університеті в цілому стабілізувалася, насправді загроза зриву навчального процесу та обурення студентів і викладачів тільки наростає. У зв'язку з цим звертаємось до адмі... з відкритим, вірніше, з е, листом до адміністрації президента України, до Кабінету міністрів України, до Міністерства освіти та науки України, Полтавської обласної ради та депута... народних депутатів України з вимогою терміново ініціювати проведення комплексної перевірки діяльності керівництва Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка з метою, з метою надання професійної, неупередженої оцінки ситуації, що склалася. Особливо ретельно просимо перевірити фінансову сторону діяльності, кадрову політику керівництва університету, оцінити, оцінити рівень морально-патріотичної та виховної роботи в університеті. І в додатках протоколи зборів, і додатки до резолюції. Я вас дуже прошу, хто за таку резолюцію, я вас прошу проголосувати. Дякую. Шановний пане проректор, вас я дуже прошу донести до ректора те, що ми направляємо листи по всім інстанціям і просимо ініціювати комплексну перевірку.
Прокуратуру надо еще.